Ви сказали, що письменництво – це не моє. Я так не вважаю. Це, навіть якщо це так, ваші слова ранили. Я не хотіла повертатися через вас. І, на відміну від інших учнів, мене в дитинстві не підтримували і не хвалили. Якщо я ризикну і провалюся, мені ніхто не підстелить соломи. Ви ще зустрінете таких учнів, як я, тож просто знаєте, ваші слова як вчителя мають велику силу. Вже вдома я згадала, з якого я тіста і чого я хочу, і ви не станете вартовим моїх мрій. До зустрічі в класі.